Як Незнайко складав вірші. Після того, як з Незнайка не вийшло художника, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. В нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаби. По-справжньому цього поета називали Пудик, але, як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і Пудик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і став зватися Квітик. Одного разу Незнайко прийшов до Квітика і сказав: «Слухай, Квітику, навчи мене складати вірші. Я теж хочу бути поетом». «А в тебе здібності є?» – запитав Квітик. «Звичайно, є. Я дуже здібний». «Це треба перевірити», – сказав Квітик. «Ти знаєш, що таке рима?» «Рима? Ні, не знаю». «Рима – це коли двоє слів закінчуються однаково», – пояснив Квітик. «Наприклад, будка-вудка, коржик-моржик. Зрозумів? Зрозумів. Ну скажи риму на слово палка. Корзинка, відповів Незнайко. Ну яка ж це рима? Палка, корзинка. Ніякої рими в цих словах нема. Чому нема? Сказав Незнайко. Слова ж закінчуються однаково. Цього мало, сказав Квітик. Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно. Ось послухай. Палка-галка, пічка-свічка, книжка-мишка. Зрозумів, зрозумів, закричав Незнайко. Палка-галка, пічка-свічка, книжка-мишка. От здорово, ха-ха-ха. Ну, придумай риму на слово пакля, сказав Квітик. Шмакля, відповів Незнайко. Яка шмакля, здивувався Квітик. Хіба є таке слово? А хіба нема? Звичайно, нема. Ну, тоді рвакля. Що це за рвакля така? Знову здивувався Квітик. Ну, це коли рвуть що-небудь, то виходить рвакля, пояснив Незнайко. Не бреши, сказав Квітик. Такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати. А коли я не можу підібрати іншого слова, значить, у тебе немає здібностей до поезії. Ну, придумай сам, яка тут рима, сказав Незнайко. Зараз придумаю, відповів Квітик. Він став посеред кімнати, склав на грудях руки, голову схилив на бік і почав думати. Потім підняв голову вгору і думав, дивлячись на стелю. Потім узявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і став думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, він став ходити по кімнаті і тихенько бубоніти. Пакля, бакля, вакля, дакля, макля, мракля.
Він довго так бубонів, потім сказав: "Тьху, що це за слово? Це якесь таке слово, що до нього немає рими". Ну от, зрадів Незнайко, сам вигадуєш слова, що не мають рими, а кажеш, що я не здібний. Ну, здібний, здібний, тільки відчепись од мене, відповів Квітик. У мене вже голова заболіла. Старайся, щоб була думка і рима, ось тобі й вірші. Невже це так просто? Здивувався Незнайко. Звичайно, просто. Головне здібності мати. Незнайко прийшов додому і одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю, брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі під ніс. Нарешті вірш був готовий, і він сказав: "Послухайте, братці, якого вірша я склав". Ану, ану, про що той вірш? Зацікавилися всі. Це я про вас склав, признався Незнайко. Ось спочатку про Знайка слухайте. Знайко йшов гулять на річку, перестрибнув через овечку. Що? Закричав Знайко. Коли це я стрибав через овечку? Ну, це тільки у віршах так говориться для рими, пояснив Незнайко. Так ти що, задля рими вигадуватимеш на мене всілякі нісенітниці? Спалахнув Знайко. Звичайно, відповів Незнайко. Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда, вона й так є. От спробуй ще, тоді знатимеш, погрозив Знайко. Ану, що ти там про інших склав? Ось послухайте про Поспішайка, сказав Незнайко. Поспішайко був голодний, проковтнув він прас холодний. Братці, закричав Поспішайко, що він про мене вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав. Та ти не галасуй, відповів Незнайко. Це я просто для рими сказав, що прас був холодний. Та я взагалі праски не ковтав, ні холодної, ні гарячої, кричав Поспішайко. А я і не кажу, що ти проковтнув гарячу, так що можеш заспокоїтись. Ось послухайте краще вірш про якось будька. В якось будька під подушкою лежить солодка пампушка. Якось будько підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав: "Брехня, ніякої пампушки тут немає". Ти нічого не розумієш у поезії, відповів Незнайко. Це для рими так говориться, що лежить, а насправді не лежить. Ось ще про пілюльку склав.
Братці, закричав лікар Пілюлька, треба припинити це знущання. Невже ми будемо спокійно слухати, що він тут бреше про всіх? Досить, закричали всі. Ми не хочемо більше слухати. Це не вірші, а якісь дражнульки. Тільки Знайко, Поспішайко і якось Будько кричали: нехай читає, прочитав про нас, то хай і про інших читає. Не треба, кричали інші, ми не хочемо. Ну, якщо ви не хочете, то я піду почитаю сусідам, сказав Незнайко. Що? Закричали тут усі. Ти ще підеш перед сусідами нас соромити? Тільки спробуй. Можеш тоді й додому не приходити. Ну, гаразд, братці, не буду, згодився Незнайко. Тільки ви не сердься на мене. Відтоді Незнайко більше не складав віршів.